Так, зараз часті відключення світла, тому немає часу записувати свій tutorial, але в мене є для вас tutorial від іншого блогера, який дав дозвіл. Тому дивимось. Це моделювання монстери. Квітка така. Tutorial дуже простий для новачків і тим не менш він цікавий, бо отримуєте приємний результат. Імпортуємо скетч. Встановлюємо прозорість скетчу і моделюємо з полігона потрібну форму. Дивимося на скетч, щоб форма співпадала. Додаємо лупи, щоб збільшити деталізацію. Додаємо модифікатор Subdivision. Це скруглюється. Тепер інсетами вирізаємо дірки і видаляємо центр. Хоча в справжній монстері не буває таких дірок, ну тут стилізація. І далі переміщуємо вертекси, підганяючи до форми. Додаємо lattice і деформуємо форму, роблячи потрібну форму. Я б ще <clears throat> товщину додав. Так, тут він додав криву. Patch. Додає bevel. Використовує Alt-S для встановлення товщини кривої. Так, додає коло і extrude, роблячи горщик. Ну, тут Extrude. І знову додає Subdivision модифікатор.
Робимо лупи підтримки, щоб кути були гостріші. В принципі, все просто. Тут встановлює камеру, пропорції камери. Дублює листки Shift-D і латісом робить різні форми. Індивідуальні. Ну, насправді Монстера не так виглядав, Монстера це ліана, тут він три листка не дуже, не дуже правильно намалював, ну тим не менш. І так, додає матеріал, просто кольоровий матеріал. Освітлення просте з двох сторон. Хоча я б рекомендував просто HDR-ки. Зараз в наш час освітлення робити індивідуальне глупо. HDR-ку тикаєш, і все красиво. Ну, все. Що б я ще хотів додати тут, він ось додав товщину модифікатором, але не показав на відео, він вирізав, мабуть. І рендер тут зроблений High Contrast, там встановлено в рендері цикл, є параметр High Contrast в розділі фільм. Отже, якщо було цікаво, лайкайте, підписуйтесь, переходьте за посиланням до автора, лайкайте його. Посилання на автора відео буде в коментарях. Всім пока.